Дуже великий попит. Дійсно, батьки школярів дуже хочуть, щоб їх діти навчалися віч-на-віч в режимі офлайн, а не в режимі онлайн. Сьогодні у школі, у метрошколі, так званої метрошколі, навчається близько двох тисяч учнів. Це учні і перших, і других класів, і середньої школи, і десятих, одинадцятих класів. І тому ми розуміємо, що сьогодні нема таких, знаєте, можливостей в нас більше створювати такі класи в метро. І тому ми сьогодні вже будуємо підземну школу на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися там дев'ятсот учнів, і хочемо якнайшвидше побудувати цю школу для того, щоб наші школяри мали змогу навчатися в нормальних умовах.